Жив да був вовк. Жив в дуже небезпечному світі. Виживав на те, що зміг знайти. Остерігався чорнильного демона і ходив за ним по п'ятах. Всім привіт, я думаю, ви зацінили такий необичний вступ, але сьогодні відео теж не таке обичне для мого каналу. Сьогодні ми будемо обозрівати гру під названням Boris and the Dark Survival. Що буде, якщо поєднати виживання, темний мультяшний стиль і страх перед тінями, вийде Boris and the Dark Survival. Невелика, але атмосферна гра всесвіті Бенді. Давай тепер я вам трошечки розповім про сюжет. Думаю, ви оціните те, що я знайду сюжет в цій грі, якого його немає. Сюжет тут досить таки простий. Ви граєте за Бориса. Не дуже в тої звісну часову лінію. Вроді ця гра було в событиях перед Бенді чорнильної машини, але дехто думає, що вона була після чорнильної машини. Я думаю, що це було перед чорнильною машиною, тому будемо розповідати сюжет в рамках цього. Тут ми будемо спускатися щодня на різні рівні. Ми будемо спускатися в студію, а далі вже буде про геймплей. Це вже буде інша глава, не ця. Ну, якщо говорити чесно, то гра досить таки напряжена через свою атмосферу. Ми граємо за вовк, ну і ще й вона досить таки, ну, грає на контраст.
Що ми Борис, який в якийсь час поглинається в небезпечні пригоди, а потім, ну, просто розважається в хабі, точніше в його хаті, так скажемо. Сюжет тут, ну, як ви зрозуміли, простий. Звісно, сюжет тут ще й рухають предмети, які ми збираємо з цих шкафчиків, як ви бачите на футажі. Я відкриваю один з них. Іноді в них бувають предмети. Але не такі, що ми збираємо на рівні, щоб його виграти, а особливі. Кусочки плаката на стіні. 7 потрібно. Деталі. 6 деталей потрібно. Ключі для відкриття якоїсь дивної коробки, яку я покажу згодом. А ще є персонажі, для них теж треба щось збирати для інших персонажів. Ну, тому сюжет рухається вокруг всіх цих предметів. Ми повинні відкривати шкафчики з добавленням останнього оновлення, яке вийшло 2021-го, Симфонія Тіней або Symphony of Shadows, як було в оригіналі. Там додалися ще й туалети, які теж <laughs> можна лутати. Ну, як ви бачите, вже пройшов один рівень, тому будемо зараз переходити вже до більш цікавої частини гри, до ігрового процесу. До речі, розкажу один смішний момент. Якщо ви помітили, то я зібрав одну кусочку цієї паперу, який в мене на базі. Але він щось не засчитався. Я його взяв, але мені не показало, що він засчитався, і він реально не засчитався. 0 із 7. Ну нічого. Зато я розповів вам про геймплей, ой, про цей. Що од мене заїло? Ладно. От дивіться, в грі є така штучка. Це, як я говорив, нам потрібно дістати 6 деталей. Ціль цієї гри — побити рекорд 15, тобто виграти, ну, победити рекорд Волі Френкса. Набрати 15 або 16 балів. Щоб ми відкрили секрет. А саме секретний аудіожурнал. Ну, я не знаю, як він називається, я його завжди назвав касети. Ну, я покажу це в кінці цього футажу, а то мені лінь обрізати, як ви знаєте. Ну, поки під цю ігру я розкажу вам ігровий процес. Ідея проста. Щодня Борис спускається у моторошні коридори студії, щоб зібрати предмети, такі як гайкові ключі, Книжки, шестерні, вантузи, кістки, радіо і ще забув, як називається, чи я забув, що ні. Ну, коротше, знаєте, предметів тут досить велике разнообразие. Ну, а, ложки ще є. Ну, часто на один уровень може випасти два або три одинакових предмети. Давайте далі. Знайшов все, ти можеш повертатися назад і пережити день. Для цього ми повинні скласти всі припаси в ящик. Потім ми можемо трохи віддихнути і піти на другий уровень, який тут буде вважатися за день. Але це не про. Але прошу, гра. В кожному кутку є нас буде переслідувати чорнильний демон. А тепер просто, ну, тепер послухайте ту саму запись.
It's been quite a struggle to put this into words, Nathan. After so many years, you know I'd never ask unless it was dire. But when a man's in a spot, he should call upon his friends. Truth is, well, the studio is coming up a little short. Hit a few unexpected bumps. If you could lend us the amount I mentioned in my last letter, it would be a big help to me. Hope this reaches you in South America. You and Tessa enjoy your vacation.
От і все. Тепер давай покажу вам коробку. От така от коробка. Butcher Gens став доступний на рівнях. Рівень я такий не знайшов, тому поїхали далі. В нашому турі. Давай тепер трошки, ну, більш детально поговоримо про чорнильного демона і інших персонажів. Як ви бачите на футажі, я знайшов персонажа потеряного, ну або загубленого. Щоб його включити, нам потрібно замінити цю чорнильну игрушку Бориса на черепаху. І тоді ми будемо грати за отакого чудика. Ну нічого. Ну що, давайте розкажу про чорнильного демона ще детальніше. З'являється після деякої кількості зібраних предметів. На перший день після того, як ми зібрали 4 речей, на другому після першого, що знайдено речі, а на третього і так далі. З самого початку він вже буде нас переслідувати. Також в цій грі є система сили і витривалості. Як ви бачили на футажі, ми її витрачаємо, коли бігаємо, і поповнюємо в таких ящичках, де намальований суп зверху. Та стіц ці коробки, що називаються, ну нічого.
Як ви... Ну нічого, що я можу щось забути. Я не розповів про це геймплей. Щоб сховатися, ми тут будемо використовувати станції маленького чуда. Little Miracle Station. Також зверху них намальований кружечок. Ми можемо туди сховатися, щоб від нас відстали чорнильні демони, проджектіоніста, ну і інші вороги. Тепер розкажу вам про предмети і секрети. Шафи відкриваються через QQE. Тобто вам потрібно нажати, коли, ну, як ви бачите, коли стрілочка буде показувати на частину. Музика — це 6 звукових треків, які відкриваються і грають в хабі. Ви їх могли побачити до цього. Як я відкривав це меню. Уламки — це те, що в мене щезло. Ще воно відкриває, по суті, кінці. Секретні рівні тут також є. Наприклад, от і список з них. Projectionist, Twisted Alice, Butcher Gang, Lost One і Mega Rig День 414. Якщо що, на дні 414 за вами ми будемо грати за Бориса проти Бориса. Тільки не обіжно. Це не Борис, це Борис. Ні. Тепер давайте почнемо поговоримо чуть про хаб. Хаб — база виживання Бориса. Там, ну, там у нас є двері, стіл, ще один стіл, на якому стоїть грамофон, автомат STX і ще декілька штучок. Ну, так як ми говоримо про персонажів, давай поговоримо про другого персонажа.
Our Lord is calling. Are you a believer?
Точніше, про всіх. Зверху буде написано Unlocked Sammy Lawrence, ми будемо грати за Самі, але поки я про нього і розповім. Окрім Бориса, на грі нас чекає два персонажі. Борис Вовк, головний герой, за якого ви граєте з самого початку, він може бігти, ховатися і збирати предмети. Семі Лоуренс розблоковується, якщо зібрати всі свічки та маску. Маска одна, свічок 4. Він не може бігати, але може телепортуватися через тріщини в стінах, що було нам показано в початку в цьому сообщенні, яке нам вискочило.
А також він може зв'язати головоломку. Так що появилась на стіні, в місці, де його розблоковувати. Ця штука, точніше цей, як ви бачите, от цей набір інструментів відкриває нам ще одну секретну журнал аудіолог касету. Давайте тепер чуть-чуть більше розповім про загубленого. Альтернативний персонаж розблоковується досить таки легко. Нам треба знайти всього лише одний Lost Paper на рівні. Він не має. Він може бігти, але проблема. Він ходить, як ви бачили на футажі, досить таки повільно. Тому, щоб за нього грати, потрібно досить таки вміти знати його механіку. Ну, або також знати поле, де тебе чекає чорний демон. Напевно. Давайте тепер поговоримо про інших персонажів. Ink Demon. Ну, або чорний нечисть. Головний переслідувач Boris. Ми про нього вже знаємо. Крім нього в цій грі є ще Прожекціоніст, Twisted Alice і Butcher Gang. Але про них давай я розповім про Butcher Gang і ще про аудіологи. Серед аудіологів в цій грі ви почуєте голоса самого Джона Дрю, Томаса Коннора, Волі Хенкса, Джека Фейна, Шона Фліна і інших. Вроді ще когось, але я забув. Я не всі голоси знаю. До речі, я вам показую рівень прожекціоніста, тому змінюю плани і замість і нам Семі розповість про Butcher Gang. Оу. Ви попутали. Що то про прожекціоніста? А, дякую, Семі. Прожекціоніст з'являється в спеціальному рівні. Ловить Boris на дивному рівні з чорнильними калюжами. Але щоб його отримати, ми повинні зібрати, ну, просто кататися. І якщо нам повезе, ми попадемо на рівень, де все буде в чорнильних калюжах. І ми повинні зібрати повний набір шести сердець. Навіщо вони Борису? Ні, я не знаю. Зато знаю, навіщо вони прожекціоністу. Бо що це його сердечко? Вроді, я точно не знаю. Важкість прожекціоніста з'являється в тому, що його, по суті, не видно, як обичних інших ворогів. В них є аура, а в нього аури нема, в нього тільки світло від прожектора. Ну, а ще він тебе бачить досить таки добре, в отличие від інших героїв. За стінкою від нього сховатися досить таки тяжко, він може тебе і звітом побачити також.
Ну, а сам персонаж досить таки легкий. Після того, як ви пройдете його основний рівень, ви зможете, у вас на стільчику в місці з ліфтом з'явиться його серце. І ви, блін, чуть не сказав, перце. Там ви зможете, якщо ви нажмете на це серце, ви зможете перекинутися на рівень прожекціоніста. Також після виграшу він може іноді з'явитися на звичайних рівнях, як це було зі мною. Що він чогось появився в мене в обичному рівні. Ну, це, по суті, фішка всіх персонажів. Так, Butcher Gang. Банда м'ясників. Состоїть із трьох гавнюків. Ну, ви подумаєте, ну просто знову інший герой один. Тобто всі троє будуть вліплені в одну купу. Вони будуть ходити разом. От я ваші такі думки обрушу. Вони ходять у черзі. Після того, як ми розблокуємо їх, ну, тут відкриємо ящик, вони сразу появляться на наступному ж рівні. Вибачте, я не зміг їх рівень пройти, тому не зміг і знайти його для футажів знову. Та й в Ютубі їх мало. Повірте мені на слово, вони всі троє ходять. Звісно, деякі разом ходять, а деякі ходять прям поодиночці, що дуже тяжко, тому що вони двоє будуть лазити, всі троє будуть в різних місцях лазити, деякі з однією групою, а деякі прям разом-разом ганяють. Може в тебе бути, що вони прям реально ходять разом, але частіше всього вони лазять в різних кімнатах, через що це дуже-дуже, як по мені, бісить. Я думаю, це досить зрозуміло, що це трохи тяжко. Я теж їх знайти не зміг, тільки десь разів три. Як ви бачите на футажі прожекціоніст, що він більше, ніж один на один. Що я без спіну може бути. Ну, а так я про Butcher Gang все розповів. Все, що потрібно. Це три гавнюка, які лазять по черзі на всіх місцях. А оце я вам вімкну прожекціоніст level в його іншому виді, тобто в тому виді, який він мав бути. Поки я буду проходити цей рівень вже за Бориса, я розповім вам про хаб. Базу виживання Бориса, точніше. Як я розповідав, там є одна кімната з кухнею, точніше плитою і каструлею.
Також там є двері, як ми знаємо. Стіл, на якому Борис обично сидів в Бенді чорнильна машина, але тут він там лишає два предмети. Шапку, ну, ця світящийся фонар, налобний фонарик, якого ми беремо початку гри. Тому ми його більше не побачимо. А ще ми там можемо знайти кістку, що ми її отримали. Ну, це та кістка, яку Борис носить з собою. Прикольна фішка. Ось предметів тут більше, по суті, нічого немає. Якщо вважати за базу Бориса ще коридори до ліфта, то тоді в нього в розпорядженні є ще три шкафчика. Тест Іц, тільки два з них не працюють, один прокинутий, другий ще ну, один все-таки працює. Також в владінні Бориса тут є, як я зрозумів, ванна, яка вроді в чорнильній машині. Чи ні, це та, де ми забираємо Семі. Я щось забув вже. Після чорнильної машини лого змінилось так сильно. А ще є галерея «Золоті дні», але в неї, щоб попасти, треба пройти коридори. Деякі коридори, які вже не вважаються за базу Бориса. Тепер давай розповім вам знову про хаб. Після кожного дня виживання Борис повертається у свій хаб. Тут безпечна зона. Тут нема монстрів, тут спокій і беконний суп. Що є в хабі? Автомати з беконним супом, про які я розповідав. Ліфт, головна точка для початку рівня. Як ви бачили в моїх заставках поглав. Ну і взагалі, як я грав в футажах. Шафи з музикою. Відкриваю. Ну, не, це по суті не шафи. Але скажу вам про шафи з музикою трохи по-іншому. Трупи Бориса ми могли їх досить часто помітити на різних рівнях. Їх ми можемо вскривати, зігравши знову в якусь міні-гру. Нам треба нажати на всі кружечки вчасно, і тоді ми відкриємо. Там знаходяться для касети для розблокировки іншого персонажа, а також музикальні треки. Чесно, я їх щось зараз не знаходжу. Через що мені лишилось зібрати всього 2 чи 3 трека на сьогоднішній час, але я цього не можу зробити. Якось сумно. Також є ця секретна катсцена.
Але це, по суті, і кінцівка. Після, коли зібрано сім шматків, відкривається загадкова сцена, точніше, то, як Борис збирає з неї картинку. І там буде, по суті, кінцівка. Не спойлермо, але вона є. А ще це просто катсцена, яка була в початку гри, яку я вам озвучував, і подальші катсцени. Ну, там не гарні. Що можна робити в хабі? Мало чого, але там можна добре так відпочити від гри. Або просто потусити за Бориса, слухати музику, перевіряти свої досягнення, готуватися до наступного дня, дивитися, як змінюється оточення після прогресу. Деякі деталі з'являються поступово, як ті самі аудіоролики, які я розповідав. А я вже з'їхав з цього рівня. Ага, зрозуміло. Значить, перемикаємося на іншого персонажа. Алло, я не поняв. Борис, перемикай на іншого героя. Я кажу, на іншого героя перемикаємося. О. Тут 5 касет і один ключ. І тоді ми розблокуємо катсцену і персонажа. Борис знайшов ту душу, яка загубилась в цій темноті. Але Міла брехала. Вона була насправді із неправильною ангелом, яка хотіла забрати Бориса собі. Біжи швидко, Борис. Ну, або просто біжи, Борис. Цей рівень один із самих тяжких в грі. Чому? Тому що Аліса, точніше чорнильного демона, не так і хоче Бориса забрати собі прям дуже-дуже швидко. Тому і жене вона досить швидко. Зато в неї здоровецькі крухи, і ще вона постійно співає мелодію, через що її можна почути її в коридорах і зрозуміти, що туди лучше поки не суватися. Сам рівень генерується досить дивно, замість обичних рівнів тут запутані коридори, в яких ми не можемо нормально ходити. Ну і деталі тут розкидані досить таки дивно, через що їх теж шукати досить тяжко. Як я. Я проходив цей рівень десь минут 15 в перший раз. І більше всього я шукав останній предмет. Десь минут 5 я ходив по коридорах і оказалось, що він був в коридорі, якому я 100 раз був. Тому ж генерація рівнів тут досить дивна. Оцей коридор, в якому можна закрутитися, іноді генерується по два чи по три рази підряд. А іноді по всій карті. Як ви тільки що бачите, їх дві штуки підряд.
Тому їх досить тяжко відрізняти. Також тут і на цьому рівні є такі особливості, як відсутність шкафів. Їх тут майже нема. Нема кімнат з оновлення Symphony of Shadow. Ну, тобто тут не знайдеш туалети з унітазами, яких можна відкривати, а також музикальні кімнати, пов'язані з музикою, де є музикальні інструменти і не тільки. Музикальні інструменти і багато кімнат. От блін, я коли побачив на записі, що за мною тут женеться, ви просто оцініть її швидкість. Вона не відстає від нас. В цьому і весь її прикол. Так, це все.
You have to come out of there.